Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимось кросовери до 5000 доларів. З вами канал Step Zaliubivets, мене звуть Степан, і зразу поїхали. Зразу коротенько розкажу. Хто собі планує купити кросовера, значить, я думаю, що це типаж людей, який, ну, кого задовбали іномарки, і хтось хоче щось вищого, але до 5000 доларів це самий мінімальний бюджет кросовер. Ну, взагалі, хто купує кросовери, то розглядають зразу з більшим бюджетом. Майже машин немає до такої суми. До 4 тисяч, то тим більше, одні ниви. Ну, але подивимось, що є. Subaru Forester, 99 рік. Значить, авто вроді непогане, але 99 рік, самі розумієте. Плюс автомат, плюс двигун. Що тут пише? 2.0. Ну, 2.0 це все нормально. Ось. Ну, подивимось, який він, в принципі. Якщо взяти отак, дивимось салон, дивимось торпеду, то доволі вже такий старенький, правда? Що не кажуть, і не кожен захоче в 2025 році таким їздить. Але, тим не менше, ну, ціна 4300. Почитаємо ще коротко, бо я й сам не настільки розбираюсь. Це в справному стані, кондиціонер, шкіряний салон, підігрів передніх сидінь, підігрів скла, технічний стан. Технічний стан, кома. Що це означає? Технічний стан, просто технічний стан, <laughs> без коментарів. Газ встановлений в 24-му році, ще на гарантії. Постійний повний привід, працює без нарікань. Нова зимова резина. На свої роки машина дуже непогана, дарує дуже гарні емоції, напевно. Так, місто 12, траса 10, змішаний 11, значить, може і більше. Якщо постійно включений повний привод, це зрозуміло, що набагато більший розхід палива. Хоча це не завжди оправдано, тому що, ну, якщо їздиш по місту, для чого постійно той повний привод? Вибачте, що ви не будете завжди бачити мої очі, тому що я дивлюсь на екран. Далі, Лада Нива, це, звичайно, авто на свого покупця. Я думаю, про них не варто зараз на них зупинятись, правда? Це авто он 2-2,5 тисячі, в них свої покупці, люди про це знають, їм не потрібно нічого розказувати, вони знають краще мене. Chery Tiggo, 2008 рік, от дивлюсь, в гарному стані доволі. Вроді пороги цілі, це нормально, але двигун 2,4 бензин і на автоматі. Це не сама популярна версія, тому що самий популярний це міцубішовський двигун на 2,0 літра. І на ні, ну на автоматі, в принципі, теж багато. Так, і ще одна, 3999, тобто 4000 доларів. Tiggo, 2008 рік. Tiggo, в них так, звичайно, кузови псуються, гниють дуже швидко, але якщо до цього часу вона більш-менш нормально збереглась, то є надія, що вона ще послужить трохи, якщо пробіг не дуже сильно великий. Все-таки це Китай, і якби якість збірки та якість панелей, салону, там дверних карт і всього пластика така собі. Ну і взагалі в машині сидиш, видно, що китайський. Тобто я сам пробував, поріг погнутий, так гарно. Ось, ну це не сама більша проблема.
Ось так виглядає. 4000 доларів, газ 2,4. Який розхід палива? На 2,4 автоматі 150 кінських сил. Буде трохи. Я думаю, що газу буде, ну, літрів 15 це по мінімуму. Mercedes-Benz M-Class 2003 рік. 4800. Чи це дешево, чи з ним щось не так? Ну, автомат 3,2 літра. Зрозуміло, що багато хто зараз продає такі авто, щоб купити щось дешевше. Ну і плюс, ну, тобто, хто має гроші, купує щось дорожче, новіше. А хто не особо має, то краще такі не купуйте, тому що вони дорогі в ремонті. Да, у вас є, наприклад, 5 тисяч доларів. Ви купуєте, воно ламається, і що далі робити? Грошей на обслуговування не вистачає. Плюс, звичайно, розхід палива буде. В кого є гроші, то купить собі щось новіше, краще. В кого нема грошей, не лізьте в такі автомобілі. Моя порада. Land Rover Freelander. Хороше авто. Добре їздить по бездорожжю дуже, але дороге в ремонті. І запчастини важко знайти. Пробіг 400 тисяч кілометрів, варто задуматись. Мені здається, що краще купити вже той свіжіший Chery Tiggo, хоч і китаєць, але він буде гарний з вигляду. Плюс, от я можу відкрити цей Land Rover, там всередині буде такий собі салон. Взагалі. Тобто, кажу, багато хто купляє кросовери дружинам, там ще щось. Ну, це точно не для дружини. Це, да, для дядька фермера. Їздить по селі. А всередині її не сфотографували, тому що Land Rover оці на свої роки виглядали так собі в ті роки. Особливо оздобленням салону. Ще один Chery Tiggo 4500, 4400. Можна знайти і дешевше, але, звичайно, стан буде гірший. А от Touareg 2003 рік. Що з ним не так, напевно, великий двигун і автомат. Touareg за 5 тисяч доларів, напевно, він, ну, напевно, не просто так він коштує 5 тисяч доларів, правда? Хороший Touareg не буде коштувати 5 тисяч доларів. Знову нічого немає про розхід, напевно, він просто шалений. Ну, не знаю, не знаю. Ви що скажете, друзі, таке авто за такі гроші? Не знаю. Я не по всьому можу давати поради, тому що я не все знаю <laughs> в цьому світі. Давайте ще буквально кілька автомобілів, бо хочеться більше розповісти, але час спливає дуже швидко, а довгі відео ніхто не дивиться. Suzuki Vitara 2500. Глянемо. Honda CR-V 4800. Ну, Honda CR-V за 4800, 98 рік. Оце може бути щось ближче до правди і може бути в нормальному стані. Вкладень не потребує, коробка механіка, 2.0, ну, тобто газ.
Це можна брати. Я думаю, що це непоганий варіант з того, що є. Chery Tiggo ще один. Лада, Лада, Лада. Про Ниви не будемо говорити. УАЗ 2850. Ну, звичайно, дядько загнув. Oldsmobile Bravada. Пропозиції дня. Без поняття про такі автомобілі нічого не знаю. Chevrolet Niva. 2007 рік, 2... Ой, 4500. Ну, я б не рекомендував. УАЗик 3600. Охтирка, ого. Opel Frontera дуже старий. Який рік? Opel Frontera 95 рік. Ну, він вже дуже старий. Я б, напевно, теж не рекомендував. Хоча, можливо, він буде і доволі надійний. Я не знаю як. Ну, купити для повсякденного використання, їздить по місту таке собі. Хіба що, якщо ви лісник і їздить по корчах, по кущах, то нормально. Chery Tiggo вже якийсь рестайл. Або. Ні, перше покоління, значить рестайл, 12 рік, 4500. Ну, нормально виглядає вже поновіше. Якщо все з ним нормально, то що 4500 коштують першого покоління. Ну і не знаю. Треба дивитись. Так, ще один Dodge Suzuki X90. Що це таке? Давайте відкриємо хоч подивимось, дуже цікаво. А поки що відкриємо Dodge, глянемо. Про Dodge я теж дуже мало знаю. Що в нас тут пише? Автомобіль в гарному стані, терміново. Ну, не знаю. Можливо, треба бути обережним, перевірити документи, я б радив би в даній ситуації. Suzuki Vitara. Я ж кажу, що для лісника кущі ломать. Він же, бачите, дуже по-старому виглядає на свої роки. Салон і так далі. Suzuki X90 виглядає як Mazda 121. <laughs> Позашляховик, ну. <laughs> Що ви скажете про такий автомобіль? Я ще такого не бачив. Фотографії, звичайно, не дуже вдалі. Ладно, таке. Давайте ще кілька автомобілів. Toyota RAV4, 98 рік, 4700. Подивіться, як цікаво виглядає. Фари якісь такі дивні. Chevrolet Niva. Niva та сама, Nissan X-Trail 5000. Ну, якщо хтось хоче стару таку автомобіль, я не знаю. Можливо, десь вони стільки і коштують, так, до 5000. Але зазвичай зараз, звичайно, ніхто не купляє. Якщо є 5000, краще купити якогось седана непоганого, тому що позашляховики, напевно, будуть в такому собі стані. Не знаю, друзі. Напишіть в коментарях. Можливо, я і в чомусь не правий. Я впевнений, що в чомусь я точно не правий в даному відео. Щось я не так сказав, як, можливо, є насправді. Можливо, хтось має інший досвід. Пишіть в коментарях, друзі. До нових зустрічей. На днях буде наступне відео. Підписуйтесь обов'язково на канал. Це дуже важливо для мене. Для вас це всього одна хвилина. Всім гарного, мирного вечора.